Починаємо наш огляд з технічної підстанції. Вона е, очікує на введення в експлуатацію. Сьогодні, по-моєму, була комісія. так, по-моєму, сьогодні зранку була комісія. Ми очікуємо те, щоб її ввести в експлуатацію. Вона готова, там обладнання все стоїть, е, лишається тільки ввести самобудівлю в експлуатацію. Ну а питання по електриці воно ще буде дороблятися, тому що це пов'язано з іншими ще е, також мережами, які треба з'єднати. Зробити документацію, насправді починається найскладніший період. Це документація. Найскладніший спочатку був про гроші, тепер про документацію. Тепер про ці паркінги, бачите, вже починається формуватись приблизно корито під паркінги. Як мінімум, це буде три ділянки продаватися з бруківкою з паркінгом. Ми спочатку зробимо їх в натурі, подивимось, як зробити нормальну розмитку, скільки буде кінцево. Вже кількість паркінгів на кожній ділянці, і після цього сформуємо ціну по е, цим паркінгам. Е, зрозуміємо, що буде додатково встановлено на ці паркінги, і вже після цього будемо вам е, їх продавати. Е, продав, продаватися буде фактично земля, е, юридична земля, теж е, фактично, просто з вже благоустроєм зробленим під е, паркомісця. Ціни, кількість паркінгів, все це з'явиться до нового року. Тобто, я думаю, навіть ще до кінця листопада ми вже сформуємо це. Але фізично можна буде придбати після нового року. Так, ще трішечки новин. Прорекламуємо цей магазин Shop Go це перший магазин, який з'явився у нас на 4-му Грінвуді. І в цьому магазині вже можна, в принципі, придбати базові речі. Це так званий магазин удома. Тобто магазин, який дозволяє вам закрити основні потреби, пов'язані з, е, з такими речами, як там, щось поїсти, попити, ну і все таке інше, що потрібно от прямо на зараз. До речі, я от бачу зараз вам наближу хтось з мешканців зробив собі бруківочку на патіо. От, я думаю, що з якогось будинку ми вже перейдемо на те, що будемо робити патіо як на парксаді, вже з обмеженням воно себе зарекомендувало добре. Людям сподобалось. Так, йдемо далі. Так, це у нас секція номер 5 Вже секції секці. І ми зараз е, з вами поговоримо про здачу в експлуатацію четвертої секції і потім про п'яту-шосту. Насправді, ми дуже хотіли це зробити в цьому році, п'яту-шосту, але п'ята-шоста в цьому році, скорше за все, не вийде по причині фасадчиків. Зараз дві професії найскладніші по пошуку людей це фасади і це моноліти. Кожного разу це свої якісь проблеми, але от. Наприклад, більш-менш штукатурами, з одділочниками, більш-менш стяжечниками, а от з фасадчиками ціла біда. Добрий день. Так, то свої. Та -та -та. Ну, і з електриками теж більш-менш. Що побачив електрика? Так, давайте обходимо, подивимося, що у нас змінилося. Що змінилося по четвертій секції? Ми поставили всюди, бачите, поставили тут е вікна на першому поверсі, їх не було минулого разу на огляді. Е це спеціально, по-моєму, посилене оці двері для магазину. І, до речі, для цього магазину, нагадуємо, тут буде супермаркет. Поки що не озвучуємо який. І для нього отак от буде паркінг. Ось так. Під, трошечки під нахилом під 45 до дороги з е, перпендикулярною парковкою. Досить зручно. Е, тому я думаю, всім буде добре, в тому числі і магазину, ну і в більшості для наших клієнтів. По давайте почну з 4 секції, потім повернусь до 6 е, Поясню чому. Тому що тут це трошечки прив'язане до інших об'єктів, і я думаю, що ті, хто дивляться зараз четвертий, грінвуд... От... Також це все пов'язано із другим рівноводом, з парксайдом, з усіма іншими нашими об'єктами. Зараз ми так підлаштовуємо, щоб не випускати працівників, тобто забезпечувати їм постійну роботу, щоб вони не йшли до інших компаній. Тому іноді деякі роботи ми робимо наперед, для того, щоб не, не втратити там кладочників, штукатурів, щоб вони завжди мали якісь об'єми. Так, заходимо з вами в четверту секцію. Ну, до речі, коли вже екрану нема. Коли вже тут трошечки поприбирали, повиливали патіо, вже з'явився оцей двір невеличкий між 4, 5, 6, внутрішній. Досить цікавий, приємний такий двір для того, щоб ну, тут можна, скажімо так, відпочивати. Тут буде відпочинкова зона, тут будуть лавочки. Тому воно вже по-іншому дивиться, коли нема крану, коли нема матеріалів. Так. Тепер у нас що у нас тут? Тут у нас шпаклівка. Шпаклівка, шпаклівка. Добрий день. Нема Армстронгу поки що. Електрику бачу. Добрий день. Так, це у нас кладовка. А там ставлять двері, щось підмонтовують по дверях. Тут радіатор ще, я так розумію, не тільки на цей об'єкт, а й на інші. Зараз подивлюся, що тут по квартирах. Є радіатори, ще поки що не бачу. Радіатори ще не встановлені. Так, йдемо далі. Йдемо нагору. Подивимось, що у нас на горі. Так, це. А, до речі, це як і в перших секціях така ж сама історія з, з приміщеннями для це насосна, по-моєму. От друга не пам'ятаю, чи теплопункт чи щось таке. Так, переходимо нагору. Тут виведено під радіатор. Нагадуємо, що ми також тут о, утеплюємо, точніше обігріваємо МЗК місця загального користування. От, В принципі, тут вже все пошпакльовано, підготовлено під те, щоб робити Арусором. Добрий день. Так, що у нас тут? тут? Ну, тут радіаторів немає. Ага, тут індивідуальна квартира. тут... Робили е, теплопідлогу. Тут робили теплопідлогу. роботи по ліфту, по монтажу, які ідуть. Тут теж радіатори рознесли, але ще не встановили. Я думаю, що десь їх там вже встановлюють по об'єкту. Плиточку бачу, занесли, теж готують плитку монтувати. Тобто нам треба зробити підлогу. Треба поставити е, господи, перила і треба по. Фарбувати стіна тут, ні, ні, тут не пошпакльовано. Тут ще не пошпакльовано, по-моєму. Я можу помилятися зараз темно. Трішечки. Пошпакльовано, але не затерта. Якщо є тепле, то не все. Так, йдемо вгору. Плиточку рознесли, ну, тобто готується під фініш. Зараз там якась лампа стоїть, мабуть, отутраз мені роботи йдуть Ділочні. Так, а тут вже плиточка є. То зверху спускається звідти. і тут вже плитка під СВП стоїть повністю на всьому поверсі. Зараз подивимось, що на п'ятому. А, це вже вихід на дах. Давайте подивимося по котельні. Так. Котельня. Фу, ведуться стандартна роботи. Насоси, якась електрика. Е -э -э -ну, тут я, так розумію, всі ті заслонки, управління, все таке, а в тій стороні в лівій самі котли. А тут вже котли, До речі, один в один. Така сама котельня, як і на секції номер 2 Теж більший котел, менший котел, теж юнікал так. Юнікал 300, Ось такий один котел і трошечки менший. Інший котел. Ось так. Це трьохсотка, а там 185. -ка. В сумі я так розумію, це кіловати, Мабуть, мабуть, 485 це їх сумарна максимальна потужність. Так, щоб не втрачати час, щоб не робити довгим відео, я зараз відіб'юся і перейду в п'яту секцію. Так, я вже виходжу, йду в п'яту секцію, коротко скажу. Планувалося до кінця місяця податись по цій секції. Що нам потрібно по цій секції? Потрібно зробити тут благоустрій і круговий обхід. Дуже важливо для здачі в експлуатацію. Якщо чесно, слабо віриться, що вони це встигнуть за 4 тижні. Це вже сьогодні треба бути в усі колоколи, тому що зараз без підходу неможливо здати будинок. Потрібно, щоб був підхід. До будинку. Так, от ми зайшли. Тут такий кутовий трикутний під'їзд. Ми піднімаємось згору. Тут ще не зробили, не відгородили ту кладовку. Стяжка, бачу, робиться тут. І, по-моєму, ось сюди. Вона подається. Так, от вже теплу відлогу хтось замовив. Тут підготували і, мабуть, стяжка робиться. Аж Ага, ні, звідси вона. Ні, сюди підготували. Я так розумію, зараз якраз обід, то сюди занесла. Значить, на Це другий поверх, на третьому поверсі повинна вона вже бути в логіці. Бо я думаю, якщо прийшли, то йшли без зверху. Хоча по-різному буває Не завжди. Так, стяжка тут вже є. Стяжка тут вже є. Добрий день. Ну, в принципі. Зрозуміло, опалення на тому самому етапі, на якому воно і було, тобто без лічильників, без гербінок поки що. Зараз на гору піднімось Подивлюся, бачу інтернет. Тут, а тут вже опресувало опалення. Тобто, мабуть, вже підготувало під те, щоб ставити гербіночки. Тобто воно робиться. Ну, і тут якісь ідуть вже чималярні роботи, лампа стоїть. Куди щось світить. Ну, тут шпаклівки ще нема. Сюди шпаклюка не підійшла, теж опресовували опресовано і все. Шпаклівочних робіт в п'ятій секції поки що не ведеться. Приходимо в шосту. А пройдемось ми в шосту через паркінг, так зручніше. До речі, так можна в дійсності тут ходити. Насправді цей паркінг є досить умовним укриттям. Тому що він знаходиться більшою частиною над землею. Але при всіх цих е моментах все одно він повноцінно бетонний 25 см стіни, і е дуже товсте буде перекриття. Е воно товщиною буде сумарною біля метру. Тому теж можна сказати, що може використовуватись як укриття. Так, переходимо ми далі. Так, ну що ми бачимо? Бачимо, що тут вже все поштукатурено, і от буквально це зробили нещодавно. Чому я знаю? Тому що е, завершили оштукатурення стін в шостій секції, і ці ж хлопці повинні були перейти на інший наш об'єкт, на парксайт, На другу чергу. Там є можливість ще робити багато штукатурки, тому що у нас там байтбокс, там штукатурка робиться по всіх стінах. Так, що у нас тут? Ну і зовнішні стіни також поштукатурені. І тут йде відставання зараз на умовну розведення води е каналізації, ну каналізація, мабуть, є сто які води і опалення. Всього, це різниця між п'ятою, шостою секції. Бачите, роботи багато. Поки що тут відділочників немає. Вони позавчора, чи коли ну, на цьому тижні закінчили роботи по штукатурині цих стін, спустилися вниз і е, перейшли, вже збираються, приходять на інший наш об'єкт. Теж стараємося хлопців постійно навантажити, щоб у них не було простоїв. Це також цінниця на сьогоднішній момент. Бо е, знайти людей е, це. І зберегти людей це основна задача зараз для нас всіх. Так, ну і по фасаду. По фасаду, бачите, до шостої секції ми ще не приступили, бо доробляють п'яту секцію з іншої сторони. Навіть показувати не буду. Тобто фасадчиків кількість невелика, їх там 5-6 людей сумарно. Зараз обіцяють ще там додати дві пари. Але ми тільки зараз в процесі. Тому що от сьогодні вони, ну, зараз ми їх не бачили, бо на обіді вони. Але в принципі, фасадчики, це теж я казав, дуже важлива сьогодні професія, їх не вистачає. По всіх будовах, не тільки по наших. Спілкуємося з нашими колегами. Так само кажуть, фасадчики, манолітники дуже-дуже складно знайти. Так, ну і що? Повертаюся тепер до першої третьої секції, трішечки розкажу про благоустрій. і... Будемо завершувати сьогоднішнє відео з вами. Речі, хотів показати, що вже завезено на весь об'єкт э, вся мінеральна вата. Э, і тут так само якісь матеріали ще також. Це у нас XPS, Cardolet Eco Теж вата, мабуть. Теж, мабуть, вата. Так, добрий день. Ну, і тут стяжечна машина, я так розумію, стяжки робить. І ось тут зараз по цій площині працюють фусадчики. Зараз за кутом доробили вони Оту захватку по П'ятій секції і перейшли вже на ось цю. Бачите, сюди перейшли. Так, ну і вертаємось до благоустрою. Нагадаю, що ми перенесли. Спортивний і дитячий майданчик. У нас спортивний був всередині, дитячий був тут. Нагадую, сюди ми, ми перенесемо спортивний, а дитячий навпаки на іншу сторону для того, щоб була можливість умовного закриття території. Умовного поки що ми з цим питанням боремося, тому що не хочемо привчати це в гетто. Кількість паркану просто нереально велика, якщо закрити від дороги. То комерція не буду працювати, від цього нікому краще не буде. Сидимо, ще думаємо, ще поки що час є. Так, тихенько я зараз іду біля третьої секції. Обійду благоустрій. Що планується? Планується доставити лавочки, планується доставити, досадити ще зелених насаджень, зробити це все на рівні, на якому ми завжди це робимо. І це планується ще частково в цьому році. більшість частина робить в цьому році, на наступний рік вже там. Різні зелені насадження, які можна робити, які краще садити вже весною. І от сам дитячий майданчик буде ось тут. Проблема в тому, що велика кількість комерцій, до якої треба пройти ось в секції номер 4 і ми не можемо її обмежити її доступ, і вона ну так само. Повинна працювати, і виходить велика кількість парканів. Тому думаємо на рахунок те щоб все ж таки поробити якусь кількість фірток і замінити місцями паркани на щільний живопліт, або зробити часткове закриття, тільки фасадне, без кругового. Коротше, про це всі деталі згодом. Коли доробимо проєкт, то вже буде фініш. Тоді вам його презентуємо. Ми самі розуміємо, що треба якусь додати приватність цій будові. Хоча тут є повноцінний відеонагляд, але все ж таки хочеться додати захисту від дурня. Все, на цьому все. Ще раз добрий день, ви потрапили на відео. Так, це наш постійний клієнт, до речі, да, Володимир Михайлович мене все ж таки дістане зараз. Так, ну що, до побачення, до наступних зустрічей. З вами був 4-й Грінвуд.